Битва за Дніпро – одна з найбільших і найважливіших подій Другої світової війни. Вона тривала з серпня по грудень 1943 року і охопила величезну територію – понад 700 кілометрів фронту. У цій битві взяли участь понад 4 мільйони людей. Також було задіяно тисячі танків, гармат, літаків та іншої техніки. Ця операція стала ключовою для звільнення українських земель, зокрема Києва, від нацистської окупації. Після перемоги в Курській битві влітку 1943 року радянське керівництво вирішило переходити в наступ. 5 серпня були звільнені міста Орел і Білгород, і німці почали відступати. Вони готувалися зупинити Червону армію на новій лінії оборони, так званому Східному валу. Ця оборонна лінія проходила вздовж Дніпра і була добре укріплена. Там були окопи, бетонні укриття, гармати, протитанкові рови. Особливо сильні укріплення були біля Києва, Запоріжжя, Дніпра, тоді Дніпропетровськ і Кременчука. Радянські війська отримали наказ якнайшвидше вийти до Дніпра і форсувати річку. Це мало велике значення. Потрібно було звільнити правий берег і продовжити наступ на захід. У наступі брали участь війська з п'яти фронтів – центрального, Воронезького, Степового, Південно-Західного і Південного. Загалом це було понад 2,5 мільйона солдатів, понад 50 тисяч гармат, 2400 танків і майже 3 тисячі літаків. У вересні радянські війська швидко наступали. Вони визволяли українські міста одне за одним і вже до кінця місяця дісталися Дніпра. На величезній ділянці фронту понад 700 кілометрів радянські солдати почали переправу через річку. І це при тому, що правий берег був високий, крутий і добре захищений ворогом. Незважаючи на це, військові створили понад 20 плацдармів, тобто закріпилися на захопленій території на іншому боці річки. Переправа через Дніпро – це окрема героїчна сторінка. У солдатів часто не було човнів, понтонів чи іншої техніки. Вони використовували все, що було під руками, двері від хат, навіть просто пливли. Усе це відбувалося під постійним вогнем ворога. Німецькі літаки скидали бомби, артилерія обстрілювала береги, але люди переправлялися і закріплювалися на правому березі. Найбільші і найважливіші плацдарми були в районі Букрина та Лютежа, недалеко від Києва. Саме звідти планувалося наступати на столицю України. Однак німці не здавалися. Вони постійно атакували ці плацдарми, обстрілювали їх з повітря і землі. Через це втрати були дуже великі. Щоб допомогти військам на плацдармах, 24 вересня була проведена повітряно-десантна операція в районі Канева. Тисячі радянських десантників мали висадитися в тилу ворога і допомогти форсуванню. Але ця операція провалилася. Через помилки командування десант був розкиданий на великій території. Багато десантників загинули або потрапили в полон. Наступ на Київ з Букринського плацдарму в жовтні теж був невдалим. Радянські війська не змогли прорвати німецьку оборону. Тоді командування вирішило перенести головний удар на Лютізький плацдарм. Саме звідти 3 листопада розпочався новий наступ. Після сильного артилерійського обстрілу радянські війська прорвали оборону і почали стрімко просуватися до Києва. У ніч з 5 на 6 листопада Радянські танки вийшли на шосе Київ-Житомир. Вранці 6 листопада радянські війська увійшли в Київ. Місто було звільнене після понад 2 років нацистської окупації. У битві за Дніпро важливу роль відіграли і партизани. Більше 17 тисяч радянських партизанів допомагали основним військам, передавали інформацію, підривали залізниці, нападали на німецькі колони. Битва за Дніпро – це одна з найбільших операцій в історії. У ній взяли участь 36 армій, тисяча одиниць техніки, сотні тисяч солдатів. Ця перемога відкрила шлях для подальшого звільнення України, Карпат і наступу в Європу. Сьогодні про цю подію нагадують музеї, меморіали й пам'ятники. Один із них – це діорама «Битва за Дніпро» в місті Дніпро. Це величезна панорама 28 метрів завдовжки, 7 метрів заввишки. Вона показує, як саме проходили бої. Біля неї великий меморіал, який присвячений мирним жителям, загиблим у роки війни.